Чому я даю своїм дітям кока-колу? Відповідь для моїх супердоказових колег, лікарів, які почали кричати: гвалт, що ви робите, яка кока-кола дітям? Відразу скажу, що кока-кола і аналогічні напої, які містять газ, цукор, ароматизатор – це нішева історія, це нішевий препарат. Що це означає? Коли ви в дорозі, а ми були в дорозі, коли немає поруч каструлі узвару, компоту і бабусі, яка тобі це приготує, коли діти не п'ють і не люблять регідрон, хумана і так далі, спеціальні розчини для регідратації, вони їх не п'ють, то Кока-Кола і подібні напої ідеально підходять, тому що діти отримують смак, вони її п'ють з задоволенням, вони отримують глюкозу, енергію. Знову ж таки, Кока-Кола – це натуральна речовина, яка містить натуральний ароматизатор, барвник, натуральні цукри, тому нічого поганого в ній немає. Так, там є кофеїн, але зрештою там мінімальна доза кофеїну теж не може дитині нашкодити. Я не кажу пити Кока-Колу на обід, сніданок і вечерю, тому що відомо, що там цукор, ожиріння і так далі, і куча проблем. Тому зрозумійте мене, будь ласка, правильно, шановні мої колеги, нутриціологи та інші околомедичні спеціалісти. Повірте, що краще хай дитина п'є Кока-Колу і не попаде в стаціонар зі зневодненням, і не заразиться внутрішньогоспітальною флорою і так далі, тому що стаціонари є різні і в стаціонарах є ризик. То краще хай вона своїм ротиком п'є глюкозку, п'є Кока-Колу, і всі від цього отримують тільки вигоду. Тому, будь ласка, мої доказові колеги, не завжди доказова наука зручна. Деколи можна використати підручні так звані народні методи і можуть чудово врятувати ситуацію з поносом, блюванням, зневодненням, ацетоном. Візьміть собі це на озброєння.